Бажаю міцного козацького, друзі. Про події на фронті не буду розказувати, скажу так, що підари, блядь, по всім напрямкам лізуть і лізуть піздець як, але, блядь, повірте, сили і підрозділи задіяні і на нашому напрямку, і Новопавлівський туди, в сторону Забогатир, Часовий Яр, Лиман, Сумщина, Курщина. Скрізь пацани їх вбивають в такій кількості. В нас виходять і дневники, і ночники, відпрацьовують, блядь, і по посадкам, і броню, і піхоту, і мотопідерів, і що хоч. Тут весілля таке. Місцями бригади ж вони не одинакові, не одинакову бойову устойчивість мають, поэтому місцями десь є просування, десь їх прибили, десь поймали. Ну, то есть, боячка якби на 100% була забезпечена силами і засобами, то ми б, мабуть, мали, ну, дещо іншу ситуацію на фронті. Але сподіваюся, ж потужна потужність закінчиться, то і ситуація на фронті в нас буде інша. Да? Буде забезпеченість на 100%. Тому так, о, сьогодні інше питання. Тут прочитав новину, що черговий потужний міністр Міністерства єдності, блядь, Чернишов, да? Став на лижі, втік від потужного Вова. А як це, блядь, Вова? Ну, депутати тікали, мусора, прокурори, там, блядь, ДБР, ШМБР з початку війни, блядь, втікли там відсотків на 90. Ну, міністри, це в нас така ера потужності, вже міністри тікають. Злі язики кажуть, що перед цим НАБУ і САП затримало двох помічників. Так а цей міністр єдної потужності втік, сіки ярдов збрив, блядь. О, питання дуже просте. Щоб у нас не був фронт Полтавський, чи Ужгородський, да? Чи Вінницький. Пора вже заканчувати оце шапіто, блін. Пора вже признаватися і собі, і людям, що, ну, перед виборами обіцянку давав, я не можу закінчити війну, я піду. Якщо я не поборюсь з корупцією, я піду. Якщо не буде посадок, я піду. Ну, за слова треба відповідати, пора вже йти. Хай прийде людина, надо, поки йде війна, військовий. Поставимо економіку на військові рейки, да? Мобілізуємо економіку, мобілізуємо державний апарат, правоохоронну систему. У нас, я 3 доби був у Києві, у нас сотні тисяч мобілізаційного резерву вільно ходять по вулицях з інвалідністю, заховані за шмигальною мусарнею, да? Купа мусорів на нових машинах, не отаких, як я їжджу, да, блядь? Битих, перебитих, нафпівішених, попалених, постріляних. А купа нових машин. Ну що вони в тилу роблять? Які задачі по обороні держави? Вова, я більше тобі скажу, вони не виконують непряму імперативну норму Закон України про Нацполіцію, а саме стаття 24.
Не виконують. Яке покарання? Ніякого. Прокурори інваліди, яку покарання понесли? Ніякого. Резніков, Умєров, Жумаділов, корупціонери за розкрадання сотні тисяч, мільярди гривень. Нема покарання. Хто у нас покараний? А, покарані комбріги, Лапін, Рома Дудін, Рома Червінський, військові сидять. Так а що происходит, блядь? Може, це я російське ІПСО, чи я щось неправду розказую? В тюрмах сидять не корупціонери, не державні зрадники, не саботажники, а військові. Без фортифікацій, без належного забезпечення особовим складом і озброєнням, які тримають 3,5 роки, блядь, фронт більше тисячі кілометрів. Суть цієї байки такова. За свої слова потрібно відповідати. Що пану KYIANYN, що пану президенту. Ми ж всі президенти, правильно? Поэтому потужна потужність вона така. Поки суспільство не зрозуміє, що війна виграється зверху вниз, не з окопу до Верховного Головнокомандуюча, а з Верховного Головнокомандувача до окопу, то буде в нас тоді і зенітні FPV, і ППО, і ЗРК «Кільчень», і Дніпро, і Нептуни, і Гріми. Не віртуальні у відосиках, а реальні. І підари можуть запускати 1000, 2000 шахедів. У нас будуть свої ПЗРК власного виробництва. Мобільні вогневі групи не будуть йти в піхоту, як і ДФТГ, а будуть із кордону прикривати нашу столицю і свої населені пункти. Будуть зенітні FPV ППО в кожному селі, в кожному райцентрі. Ну це тоді буде, коли вас не буде. І цей час уже скоро. Як би не хотілося. Ну, а там чекаємо. Стільки депутатів уже втекло за кордон в розшуку. Зараз міністри побігли, блін. Ну, дочекаємося, може, і потужні побіжать. І то ми будемо воювати вже по-настоящему з підерами. Не вот этими вот, вони їбашать наш Київ, да? А ми в ответ Москву і Питер чого не їбашим? Чого НПЗ не їбашим? Чого флот не топим? Могли ж, показували. Ну, не на часі, не наразі. Думайте, якщо є чим. Якщо нема, ну, то таке. А фронт стоїть, фронт тримається, боячку ніхто ніколи, ні під який контроль не возьме. Боячка як їбашилась, так і буде їбашитися до повної перемоги. А вона обов'язково буде. Хуйло здохне, Мордор розвалиться зсередини, а ззовні ми його доб'ємо. Слава нації!